А чому станок в іншу сторону крутить патрон, тобто деталь, цікавиться пан Юрій. Вся справа в тому, що габарит даної деталі настільки великий, що він не дозволяє пройти над супортом, як бачите. Тому я використав перевернутий вверх ногами розточний різець. Якщо ми загуглимо ось цей напис S25S MWL N і замість букви R поставимо букву L 08, то у нас появиться на картинці точно такий самий, тільки відігнутий в цю сторону. Тому ми змогли би покласти його би в правильне положення, і деталь оберталася би на нас, тобто аверс. Ніхто не забороняє нам його розвернути і робити те, що нам хочеться. Єдиною умовою повинно бути виконане те, що від площини ось тут в різцетримачу до центру ріжучої кромки самого різця повинно бути рівно 33 мм. Це так звана висота центрів для конкретно цього верстату. Тому для мене металообробка – це творчість. Якщо вірити інтернету, то жінка з нічого може зробити три речі: зачіску, салат і драму. То металообробник з нічого теоретично може зробити три речі: оснастку, різець чи ідею, як встановити деталь на верстат, щоб її обробка стала складнішою. Інколи це не просто вміємо, а знаємо і практикуємо. А тим, хто під минулим відео відповів, що найцінніше в майстерні то є майстер, його голова та руки, вам окремий лайк. Такий або такий. Вибирайте.